Вітер в гаї не гуляє, вночі спочиває, прокинеться тихесенько, в осоки питає: хто се, хто се по тім боці чеше довгі коси? Хто це, хто це на тім боці рве на собі коси? Давно колись це діялось у нас на Вкраїні. Серед села вдова жила у новій хатині, білолиця, кароока і станом висока, у жупані, кругом пані, спереду і збоку, і молода нівроку їй, а за молодою, а надто ще за вдовою, козаки гордою так і ходять. І за нею козаки ходили, поки вдова без сорому дочку породила. Породила та й байдуже людям годувати, в чужім селі покинула, отака то мати. Постривайте, що ще буде, годували люди малу дочку, а вдовиця в неділю і в будень жонатими парубками пила та гуляла, поки лихо не спіткало, поки не та стала. Не щулася, як минули літа молодії. Лихо, лихо, мати в'яне, дочка ж червоніє, виростає, та й виросла Ганна кароока, як то поля серед поля, гнучка та висока. Я Ганнусі не боюся, співає матуся, а козаки, як хмілі, то в'ються круг Ганнусі, а надто той рибалонька, жвавий, кучерявий, мліє, в'яне, як зустріне Ганнусю чорняву. Побачила стара мати, сказилася люта, чи бач, погань розхристана, байстря не обуте, ти вже виросла, дівуєш, з хлопцями гуляєш, постривай же, ось я тобі, мене зневажаєш, ні, голубко, і от злості зубами скрегоче. Отака то була мати, де ж серце жіноче, серце матері? Ой, лихо, лишенько, дівчата, мати стан гнучкий, високий, а серце не мати. І зогнеться стан високий, брови полиняють і не щуєтесь, а люди, сміючись, згадають ваші літа молодії, та й скажуть ледащо. Тяжко плакала Ганнуся, та не знала за що. За що мати знущається, лає, проклинає, своє дитя без сорому байстрям нарікає.
Заворожена. Стривай же, шепче люта мати, треба трути роздобути, треба йти шукати стару відьму. Найшла відьму і трути достала, і трутою до схід сонця дочку напувала. Не помогло. Кляне мати той час і годину, коли на світ породила нелюбу дитину. Душно мені. Ходім, дочко, до ставка купатись. Ходім, мамо. На березі Ганна роздяглася, роздяглася, розкинулась на білій сорочці. Рибаленька кучерявий мліє по тім боці. І я колись, та цур йому, сором не згадає. Як дитина калиною себе забавляє, гне стан гнучкий, розгинає, на сонечку гріє. Мати дивиться на неї, от злості німіє, то синіє, то жовтіє, розхрістана, боса, з роту піна, мов скажена рве на собі коси. Кинулася до Ганнусі і в коси впилася. Мамо, мамо, що ти робиш? Хвиля роздалася, закипіла, застогнала і обох покрила. Рибаленька кучерявий з усієї сили кинувся в воду. Пливе, пливе, синю хвилю роздирає, пливе, пливе от-от, доплив, пірнув, виринає і утоплену Ганнусю на берег виносить. Із рук матері заклятих вириває коси. Серце моє, доле моє, розкрий карі очі, подивись, усміхнись, не хочеш, не хочеш. Плаче, пада коло неї, розкрива, цілує мертві очі, не чує, не чує, лежить собі на пісочку, білі рученята розкидала, а за нею стара люта мати. Очі вивела з-під лоба від страшної муки, втеребила в пісок жовтий страшні сині руки. Довго плакав рибаленька, нема в мене роду, нема й долі на сім світі. Ходім жити в воду. Підняв її, поцілував. Хвиля застогнала, розкрилася, закрилася і сліду не стало. З того часу ставок чистий, заріс осокою, не купаються дівчата, обходять горою, як угледять, то христяться.
І зовуть закляти. Сумно, сумно кругом його, а вночі, дівчата, випливає з води мати, сяде по тім боці, страшна, синя, розхрістана, і в мокрій сорочці, мовчки дивиться на той бік, рве на собі коси, а тим часом синя хвиля Ганнусю виносить, голісінька, стрепенеться, сяде на пісочку, і рибалка випливає, несе на сорочку баговиння зеленого, поцілує в очі та і в воду, соромиться. На гнучки дівочі й на стан голий подивиться. І ніхто не знає того дива, що твориться серед ночі в гаї, тільки вітер з осокою шепче: хто се, хто се, сидить сумно над водою, чеше довгі коси.